Привітки усім, з вами aprii. Я тут. Живий, здоровий. Повернувся. Надіюсь, всі дивилися привітання. Всі дивилися минуле відео, якщо я це. Там має появитися підсказка, щоб перейти на ті відео. Рекомендую подивитися. І ми накінець-то повертаємося в Майнкрафт. Майнкрафт мультипроходження. Накінець-то ми повертаємося, версія 1.0. Скажімо так, я хотів зараз сказати якесь слово, але я забув. Якраз під Новий рік і, ну, грубо кажучи, який настав і версія 1.0. Але, на жаль, ми будемо грати на новій карті, будемо починати все спочатку, бо то, що на тій карті дуже багато лагів. Я пробував тільки що за швидкий такий запис, і на тій карті, які ми грали до цього, всі минулі версії, там було дуже багато лагів. І це дуже важко було дивитися. Взагалі, останнє відео, яке було по Майнкрафту, там теж було багато лагів, приходилось це все підрізати. От. А я перевірив нову карту, нова карта працює нормально, тому новий рік, нові ми, нова карта. Все як треба. На вулиці, к слову, в мене сніжок іде. Пишіть, як вам новий бекграунд. Хто знає, той знає, хто не знає, подивіться відео. І ми погнали в гру. З музики тут досі не завезли. На жаль. Ми будемо грати без. Я пробую якийсь звук потім поставити поверху. Такс. New, хай буде. Такс, новий світ. Привіт. Де ми є? Чому тут лаги? А ну-ка, відлагуйся. Новий світ, привіт. Такс. Є вже ось ті хлопці. Є. Так мало дерев. То ми. Так, давайте захопимо з собою тростину. Я не знаю, чи є в ній якийсь толк взагалі зараз, чи є в неї сенс. Але давайте захопимо її з собою. І йдемо добувати дерево. Взагалі, к слову, напишіть, чи цікавий вам цей процес добування, всякого такого. Спринтити я досі не можу. Бо, типа, якщо вдруг вам це не цікаво, щоб якось оптимізувати відео, вам цікавіше було дивитися, якісь там, можливо, основні моменти залишити, а не весь процес, як то кажуть. Так, а от, напишіть, обов'язково починаємо ми з дерева. Oh my God. Добре. Пчихнув. Такс, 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 такс. Ми погнали далі. Погнали до більших берегів. О, кактуси бачу. Кактусів піска захопимо. Я не пам'ятаю, скло вроді би вже є. Наче як. Повинно бути.
Надіюсь. Подивимося, чи є лодка. О, я пам'ятаю, якщо взагалі якщо вони є, вони ж такі прям непрацюючі були на самих перших версіях. І зараз ми це глянемо. Чи існують вони тут, чи ще ні. Бо я пам'ятаю, вроді би там взагалі неможливе було керування. Так, робимо палички, wood, точніше, деревце. Ми не можемо знов цим. Треба поклацати кожного разу. Crafting table. О, achievements є. Achievements — це дуже добре. Так. Ага. Треба все пересувати. Давайте зробимо поки що стартові інструменти. Pickaxe та давайте меча зробимо. На усякий случай. Нам воно треба, нам воно потрібно. Далі, що нам треба? Давайте подивимося, чи є лодка. Бррм. Є. Чи реально буде нею нам керувати, я не знаю. Зараз ми це провіримо. Зараз ми це провіримо. Такс. Ага. А, окей, все. Пустили з води. Та в цілому їдемо. Керування вроді би. Ну, воно якось прям важко повертає. У. Вона розбилась. Я й забув про це. Що вона намертво у нас розбивається. Окей. Захопимо з собою кактусів пару штучок. На всякий случай, нехай буде, захопимо з собою піска і відправляємося на он той острів. Я й забув, що лодка так розбивається. Так, захопимо кактусів, кактусів, кактусів. Захопимо з собою піска, щоб в майбутньому будинку нам було скло якесь. І зараз ми відправимося на інший острів. Попливемо. Не знаю, чи є сенс будувати ще одну лодку, чи немає. Я не знаю. Чесно кажучи, так. А, куди? Куди? Тут, звісно, sensitivity від мишки дуже жорстке. Тому треба бути обережним. Прям полетів кудись, а я тільки один рух зробив. 20, 27, 28, 29. Давайте, нехай 30 буде. І погнали. Зараз ми... Для мене це займе пару секунд, а для вас пройде рівно одна хвилина. Одна секунда, точніше. Хоп. І ми вже на іншому березі. Промайнуло швиденько тут все. Так, сьогоднішній план на нашу серію — це почати будувати хоча б якийсь стартовий дім, якусь стартову базу, і робити це трошки. А, куди втекла? Швидше. У, різнокольорові вівці появились. Чи вони були? Швидше, ніж в минулий Рази. Так. Вівці, вибачте, мені треба ліжко, бо вночі тут такі небезпечні моби, що. А ти не дала мені. А, чого ти падаєш? Так, окей. Сьогодні в нас перший chapter нової глави — це дім. Чому так мало дерев? Дайте мені ще дерев. Далі в нас буде наступна глава, як то кажуть, то такий сніжок йде. Жорсткий, що капець. Свинки, мені треба м'ясо. Мені треба трохи м'яса, щоб не голодати. Давайте ми ще для стартового першого города зробимо. Ну і квіточок пару візьмемо для красоти. Якось прикрасити все. Блоків тут більше, ніж в минулій версії, але не так, щоб сильно розгулятися є. Свинка, вибач, вибач, свинка, мені треба м'ясо, то я помру. І заспавнюсь непонятно де. А м'ясо ти не даєш, прикольно. Ти взагалі не даєш м'ясо? А ну-ка, стій. Стій. Ні, дає м'ясо. Не відразу. Одна дає, одна не дає м'ясо. Як би без контексту це не звучало. Дивно так з корівки, а що ви мені дасте? Такі степи. Тут ми десь і збудуємо нашу базу. Так, тільки мені треба ще. А, ні, к слову, ця коричнева вівця дала мені свою шерсть. Я не замітив. Стій, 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 зупинися переді мною. Корівки, вибачте, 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 мені треба. Мені треба meat. Треба м'ясо. Треба мені багато м'яса. Ай. Все, поки що їжі в нас є. Ми відправляємося десь в центр цього степу бігти. Ми не можемо. О, дерева. На кінець до дерева. І десь тут буде наша база. Що в нас є? У нас є одне цей. Хоча нам треба буде зараз ще вівцю десь знайти, слухайте, бо якщо ми зараз помремо. У, там різні дерева ще, слухайте. У. Йдемо туди. Я й не думав, що тут вже появились такі дерева. Я думав, вони. А, вони то різні, вони то, типа, зовні різні, але суть цих дерев одна і та сама. Це ще дуже довго буде. Ну, але хоча б можна посадити для красоти, слухайте. Нічого собі, давайте десь тут посадимося. У, Pumpkin. Цікаво, чи є селяни, чи є взагалі в цій версії селяни, бо я не пам'ятаю. Ну, точніше, як не пам'ятаю, я не знаю. Так, давайте спробуємо добути це і подивимося, що з цього буде. Що з цього буде, що з цього буде. З цього буде нам з коричневої деревини нам випаде дуб. Ні, коричневого. Та ну.
Але розкладається вона на обичні ці. Все. Бо я думав, вона навіть текстури не має якоїсь окремої. Тоді все окей, все як має бути. Все як треба. Так, добуваємо деревце, деревце. Я хочу повністю його добути. Так, тут не спрацює. Тому ми беремо ось так. Чому ми беремо ось так? Скоро ж зараз буде вже сідати. Цей, ох ти, як важко тут це добувалося. Скоро вже буде сідати сонце. І нам треба десь зупинитися. Де зупинитися, як, я не знаю. Треба, щоб воно... Будівля була досить захищена. Давайте ми візьмемо пару цих саженців для красоти і просто добувати. Так, скоро вже буде темнося, скоро вже буде темнося, і це дуже погано. Там дощ чи сніг такий. Вот. Pumpkin, давайте їх заберемо. Можливо, десь тут є селяни навіть. Якщо вони існували в цих версіях. Було б добре їх знайти. Так, гарбузики, гарбузики. Можливо, десь зупинимося ми в печері. Ух ти, залізо, залізо це добре. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ось тут можна і зупинитись, слухайте. А ну-ка, мені цікаво. Ай-яй-яй, камера. Мені цікаво. Куди воно виходить? Або зупинити, або просто зараз по-іншому трошки зробити, бо я думаю, нам буде капець. З тої сторони. Що у нас є по дереву? Що у нас є по дереву? Давайте швиденько ми сконструюємо якісь хоча б перші наші двері, якийсь захист. І будемо тут копатися. Так, залишимо ми тут це, залишимо ми тут pumpkin, хай буде стояти тут для красоти. І зараз ми швиденько, швиденько двері робимо. Ай-яй-яй. А як вони робляться в цьому часі? Ось так, як обично. Як ж завжди робляться. І треба дерево, щоб захистити нас. Ау. Бо зомбі я не хочу. Хоча вони можуть вибити двері, слухайте. Так було таке. Так, тепер ми просто виживаємо. В темноті, звісно, я попробую трошки якось яркість може збільшити, якщо буде дуже сильно темно на запису. Поки що ми будемо вести розкопки. Трошки підняв. Значить, сьогодні ми копаємо, наступну серію ми будуємо дім. Або, ну, я в наступний день, як виліземо. Будуємо, муштруємо дім. Так.
Хопа, хопа, добуваємо трошки каміння, скільки воно у нас є? 7 вже. А, ні, давайте ще 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Нехай буде. Да, 17, все правильно порахував. Так, каміння ми добули, і давайте ми зробимо пічку. Першу нашу піч. І зробимо ми кам'яне кайло, щоб добути залізо. І вже зробити залізне кайло. Ми дуже швидко, слово, в цей раз знайшли залізо. Прям раз-два. Так, що там, темнося? Темнося. Але нема тут. А, присідати ми можемо, це добре. Сильно тут зомбі є чи нема? Бо вони, якщо мене вб'ють, я втрачу все. Втрачу абсолютно усе. А я цього не хочу. Ще й нормально тут так залізо, слухайте. Прям вистачить на якийсь там меча і кайло. І що ще може? Навіть на якусь, може, першу броню. Було б добре. Так. Так, але тепер інша проблема. У мене нема вугля. Але в мене є дерево. Ми можемо... Так, я не поставив її, да. Я її не поставив, ми можемо зробити... З дерева зробити вуглик. Якщо це можливо в цій версії. Але в нас нема того дерева, що нам треба. Якщо ми спалимо все дерево, його не вистачить, щоб якось толково. Тоді ні. Тоді ми чекаємо вугля. І тоді вже будемо розпалювати. Уф, двері закрий! Закрий двері! І поки що ми будемо копатися вниз, напевно ж. Можливо, щось знайдемо. Якусь цікавинку. Може, алмази. Якщо вони тут є, звісно. Чи ще якийсь інструмент. Існуючий. Ох, яка ж темнота. Ох, от і печера. От і печера, от і уголь, от і лава. Капець. Ох, небезпечний номер.
Так, він точно присідає? Да, присідає. Це дуже небезпечний номер, бо якщо десь зараз скелет з якоїсь точки собі стрільне по нас, то ми мертві. Ми мертві і все дуже погано. Але ми будемо обережні і уважні. І трошки вуглика тут добудемо нам. Щоб мати на чим. Щоб перше факели зробити, а то темнота така нереальна. І тоді можна думати щось далі. Будемо тоді будуватися з печери, виходить. Будемо печерними створіннями. <laughs> Ой. І вуглик ми цей добудемо зараз і біжимо. Нічого не видно. Вообще. Вообще ніц не видно. Так, тепер ми легенько піднімаємося. Потім ми в наступній серії спустимося в самий низ. У-у-у. Ой-ой-ой. Куди ти? Це ми поки що прикриємо, щоб нас не вбили. І йдемо в вуглик, зробимо ми перші факели. Текстуру свою не змінили за стільки років. О, дай буде світло. Да буде світло, да буде все це. Ось так ми поки що закінчимо цю серію. Це ось, пишіть, як вам, що ви думаєте про нове проходження, що ви взагалі про... як ви новий рік провели. Подивіться минулі відео. Бо зараз я вже в цей, бо зараз світло у нас виключать. На жаль. Ось. І дякую всім, що подивились це. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І до скорих зустрічей. Побачимося в інших відео.